Ворожі війська атакували позиції сил оборони і на Харківщині. Тут українські захисники відбили чотири штурми окупантів. Загарбники наступали в районі Вовчанська. Детальніше про ці бойові дії та загалом про розвиток оперативної ситуації на Харківщині будемо говорити далі. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», долучається до нашого ефіру. Павло, Павло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Якою є загальна ситуація у вашій зоні відповідальності, зокрема в районі Вовчанська та Липців?
Дякую за запитання. За останній тиждень ситуація в районі Вовчанська та в районі населеного пункту Липці суттєвих змін не зазнала та залишається складною. Варто відмітити, що в останні кілька днів ворог на нашому напрямку не завдавав ракетних ударів і не застосовував авіацію, але разом з тим досить високою залишається активність ворожих безпілотних літальних апаратів.
Щодо оборони Вовчанську, вона проходить по річці Вовча, про що і ви неодноразово розповідали в наших ефірах. Які переваги це надає нашим військам, які стоять в обороні, які можливості відкриває перед росіянами?
Треба розуміти, що будь-яка водна перешкода – це суттєва проблема для тої армії, яка проводить активні наступальні дії. У випадку з річкою Вовча, щоб ефективно її форсувати, в першу чергу необхідно навести понтонну переправу для того, щоб отримати можливість перекидати броньовану техніку. В умовах нинішньої війни зробити це фактично неможливо, тому що навіть наближення такої спецтехніки до річки буде одразу виявлено нашими дронами і, повірте, будуть застосовані всі необхідні засоби, щоб знищити таку техніку. Тому е, наразі єдиний варіант, який можуть, може застосовувати ворог, це е, перекидання малих піхотних груп. Е, востаннє таке було е, кілька тижнів тому, коли ще на річці Вовча була крига. Тоді е, невелика частина ворожої ПІХОТИ змогла дістатися іншого берега, але одразу була знищена. На даний момент, на даний момент спроб форсувати річку Вовча не відмічається.
Також повідомлялося, що росіяни використовують, зокрема у Вовчанську, підвали будинків у якості укриття. Яка тактика допомагає протидіяти подібним спробам росіян і чи намагаються вони, наприклад, якось захищатися від дронів? Тому що часто в інтернеті публікуються кадри, як росіяни забігають в якісь от такі підземні споруди, зокрема і в підвали, і це стає, в принципі, їх останнє забігання.
Безперечно, ворог намагається використовувати усю наявну інфраструктуру, яка ще залишилася в районі Вовчанська, в тому числі і підвальні приміщення, підземні комунікації. Треба розуміти, що насамперед він використовує їх для прихованого переміщення своїх сил і засобів, насамперед ПІХОТИ.
Але, але ми, використовуючи безпілотні системи, намагаємося виявляти такі спроби, і коли ми виявляємо такі накопичення, одразу наші підрозділи застосовують усю, увесь, увесь необхідний вогневий вплив, щоб росіян там знищити. Щодо використання засобів радіоелектронної боротьби, так, безумовно, росіяни використовують портативний РЕБ, портативний РЕБ, але він не завжди їм допомагає, тому що наші екіпажі безпілотних систем мають увесь необхідний функціонал, щоб за необхідно, щоб за необхідності змінювати частоти і, відповідно, знищувати ворога там, де він перебуває. Тому так, якщо росіяни накопичуються в певному підвалі і нам вдається вчасно їх виявити, зазвичай ці підвали стають їх могилою.
Росіяни неодноразово впродовж останнього часу, останніх місяців використовували різноманітні інженерні споруди, зокрема каналізаційні, інші трубопроводи для того, аби намагатися неочікувано вийти до позиції українців. Чи фіксуються подібні спроби на Харківщині і чи є там для цього якісь можливості?
Напевно, єдине місце, де вони можуть використовувати підземні комунікації, це місто Вовчанськ. Я от буквально вам тільки що розповідав, з якою метою вони його використовують. Знаєте, вони, от якщо ми беремо підвали, так, вони можуть там, там руйнувати стіни для того, щоб, наприклад, в межах там одного там будинку там переміщатися з одного кінця в інший. Наскільки це ефективно? Так, це ефективно, тому що ворог може робити це безперешкодно. Щодо використання каналізації, ну, знаєте, не кожну каналізацію можна використати для переміщення особового складу. Є такі каналізаційні системи, в яких, власне, перебувати довгий час без спецзасобів неможливо. Так, вони, у них були спроби використовувати каналізацію, але я б не сказав би, що це якесь прям масове явище от саме у Вовчанську.
А як змінюється інтенсивність використання дронів у зв'язку зі зміною погоди, оскільки світловий день продовжується, стає менше туманів? Як це все позначається на кількості, зокрема, тих дронів, які ворог використовує?
Це, безумовно, позначається. Зараз ми спостерігаємо і потепління, і збільшення світлового дня, і застосування ворогом безпілотних літальних апаратів зростає. Якщо в лютому в середньому ворог застосовував сімдесят-вісімдесят дронів камікадзе на добу, то зараз ця цифра зросла вдвічі.
Павло, а загалом як змінюється також і якість підготовки росіян до ведення тих дій, які вони сьогодні здійснюють на Харківщині? Ви особисто відзначаєте, що вони стають більш якісно навчені, скажімо так, і екіпіровані, чи навпаки, можливо, помічаються якісь ознаки деградації їхнього особового складу, технічного забезпечення?
Знаєте, ми про це вже неодноразово говорили, ніколи не варто недооцінювати ворога, тому що Російська Федерація, хочеться нам цього чи ні, це достатньо велика країна, і її армія достатньо високотехнологічна. Що ми спостерігаємо на нашому напрямку? Так, піхотні групи противника зараз активно використовують засоби, портативну, портативні засоби радіоелектронної боротьби. Це, власне, вони роблять для того, щоб наші екіпажі дронів не могли їх ефективно знищувати. Це не завжди їм допомагає. Окрім цього, вони вони використовують певні засоби для радіоелектронної розвідки. Це допомагає їм розуміти, коли поруч з'являються наші дрони. Також вони, щоб знищувати наші безпілотники, вони використовують помпові рушниці. Це достатньо ефективний засіб знищення дронів. Окрім цього, відбулися значні зміни у використанні техніки. Якщо раніше головним засобом доставки піхоти на передній край це були М Т Л Б, там, бронетранспортери, там інш, інша броньована техніка, то зараз це переважно, знаєте, такі от дешеві засоби, там баги, там гольфкари, в кращому випадку це буде якийсь там позашляховик. Але здебільшого, здебільшого, в принципі, росіяни використовують піші групи, тобто вони пересуваються пішки. Це, це насправді відбувається не від хорошого життя, а пов'язано з тим, що зараз фактично поле бою повністю контролюють дрони. І при наближенні, при виявленні ворожої техніки ми одразу застосовуємо всі необхідні засоби, щоб таку техніку знищити.
До речі, щодо техніки, змінюється погода і змінюється стан ґрунту в багатьох місцях. Чи впливає це вже відчутно на інтенсивність її використання і на її ефективність?
Треба розуміти, що на Харківському напрямку, на Харківському напрямку ворог на переважній більшості ділянок перебуває в обороні. Mm. Найбільшу активність він виявляє в районі Вовчанська та навколишніх населених пунктах, намагаючись покращити своє тактичне положення. Щодо ґрунтів, так, вони розмокли, це створює певні проблеми як для використання транспорту, так і для піхоти, піхоти, тому що це не найкращий спосіб, щоб пересуватися, тому що багнюка це завжди створює певні проблеми. Але якихось, скажімо так, суттєвого впливу на перебіг бойових дій наразі це немає.
Павло, наскільки нам відомо, чисельність особового складу росіян у зоні бойових дій на Харківщині залишається відносно стабільною впродовж достатньо тривалого часу. Як часто вони вдаються до ротацій і за рахунок чого їм вдається, якими силами їм вдається підтримувати от цю чисельність?
Так, за останній час суттєвих змін у чисельності ворожого угрупування на Харківському напрямку ми не спостерігаємо, але ворог так продовжує проводити ротацію насамперед тих підрозділів, які перебувають на передньому краї. Це насамперед пов'язано з тим, що люди, хоча росіян важко назвати людьми, втомлюються, їм необхідна заміна. Окрім того, вони несуть значні втрати, значні втрати і потребують поповнення. До того ж, підрозділи, які перебувають на нулі, вони потребують логістичного забезпечення, це і боєприпаси, і їжа, і вода. В цьому плані так, ми бачимо їхнє постійне переміщення, намагаємося це не лише контролювати, але й при виявленні їхніх засобів, якими вони здійснюють логістичне забезпечення своїх підрозділів, ми їх одразу намагаємося знищувати, тому що логістика – це, власне, те, що, те, без чого не може функціонувати жодна армія.
Павло, дякую вам за інформацію. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був з нами на прямому зв'язку і розповів, що на більшості тих ділянок Харківського фронту, де йдуть інтенсивні бої, росіяни перебувають в оборонних позиціях станом на зараз. Ну і загалом я для себе роблю висновок, що лінія фронту на Харківщині більш-менш статична. Росіяни намагаються вдаватися до хитрощів для того, аби просуватися далі, але Збройні сили України хитрощі росіян за три роки повномасштабного вторгнення чудово вивчили і знають, як ці хитрощі ефективно припиняти раз і назавжди.